Слава Україні! Уже п'ятий рік поспіль проходить марш вишиванок в Лондоні. Але почнемо ми наше дійство і свято е, з державного гімну України. Буде доречним е, сьогодні е, згадати всіх тих, хто е, поклав життя за Україну, а також е, згадати всіх невинних жертв е, терактів, які відбулися недавно у Великобританії, хвилиною мовчання.
Напиши на простому конверті те, що так у листі не згадай, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Я хотіла від імені всіх організаторів е, подякувати вам, що ви приходите, що ви не забуваєте і знаходите завжди час на цей е, щорічний марш вишиванок. А зараз передаю слово пані Дар'ї Склярик.
Слава Україні! Я не можу назвати це маршем вишиванок, тому що це є фестиваль вишиванок. Фестиваль вишиванок – свято розмаю, берегинь культури праотчого краю, колоритне свято роду і родини, гордість і окраса неньки України. І незалежно від того, хто в якій вишиванці, чи однотонна вишита, чи барвиста, чи багато вишита, чи дуже ніжно, все одна вона є нашим оберегом. Але чи всі ми знаємо, наскільки сильний сакральний цей оберіг і що він означає для нас? Вишиванка – це є е, святиня нації, тому що вона символізує і відтворює ото духовне багатство, високу мудрість, енергетичну силу нашого роду, енергію природи, а також божественне начало. Сорочка у своїй древності, вона, вона є наш захисний код. Вона передає нам оту енергію захисту. І в самому своєму початку, як передавали нам предки і передають, вона складається традиційно із шести різної форми чотирикутників, які з'єднані між собою хрестом. Колись їх з'єднували чорним хрестом. Тому що чорний хрест – це якраз оте єднання, отой захист, який по швах закриває е, негативну енергію, яка може увійти, доторкнутися до нашого тіла. І це все надто серйозно, і нам треба це сприймати. І вишивалися вони на простому полотні, домотканому, ляному чи конопляному. То пам'ятайте, що є найбільшими вашими, нашими оберегами. І вишиванка – це є божественне слово, вона походить від слова вищий, божественний Бог. В перекладі із грецького це означає космос. Тобто це є наш енергетичний найпотужніший зв'язок із космосом, не просто з предками, з предками, з корінням також. Тобто ми маємо можливість оцими візерунками, незалежно чим воно, ромбами, квадратами, мережками, стрілками, спіральками, квітами. Вишиванка – це є е, Символ е, краси, символ радості, щастя, любові, вірності. Це є символ щасливої долі і родинної пам'яті. Тож хай ця сорочка завжди милує око рідне вишиття, орнаментом написане життя мого народу, роду і родини, землі моєї, неньки України. Хай це радує вас впродовж вашого життя і сьогоднішній день також.
Вірш Йосипа Бакая. Прошу, Світлана, пан Бакай десь тут присутній, я його бачила. Дякуємо за вірш.
Весь світ одягся в вишиванку, різнобарвну, радісну, святу, наче квіти розцвіли всі зранку, дарували нам свою красу. В Лондоні, Мадриді, Римі, Токіо, Нью-Йорку і Москві. Вишиванка йдуть по всій планеті. Українці є на всій землі. Вишиванка всесвіту імення стала упізнавана навкруг. Вишиванки ми вплели натхнення, і всміхнеться вишиванці друг. Вишиванка в Голлівуді і театрі, в перших модниць взори чарівні. Вишиванці прості люди знані. Це наш символ миру на землі.
Дякую, Світлано, дякую, пане Бакай, за вірш. Наталя. Виступ нашого танцювального гуртка «Пролісок» під керівництвом Ірини Янкевич. Прошу, танок.
Даю коротеньке слово Степану Шахну. Прошу.
Слава Україні! Шановні українці, щиро раді вас тут всіх бачити. Хочемо подякувати від імені Лондонського відділу Союзу українців Великої Британії, від Лондон Євромайдану, від British Ukrainian Aid, подякувати вам, що підтримуєте щорічні марші вишиванок. Тому що українська вишиванка – це є символ нескореності нашої нації, частиною нашої української душі, частиною нашої ідентичності. І так само зараз ми бачимо, що е, наш нарід виживає в цій війні, відроджується з попелу і продовжує боротьбу за свою державу, за свій народ. Знову ж таки, пам'ятаємо за тих всіх, що за всі роки загинули за волю і незалежність українського народу. Вони будуть завжди в наших серцях, в наших молитвах. І це є і січові стрільці, і вояки Української повстанської армії, і наші новітні герої, герої Небесної Сотні, герої, які зараз захищають Україну на, ем, на фронті з нашим одвічним московським ворогом.
Шановні друзі, закликаю вас не забувати, що, що в Україні є війна, підтримувати наших хлопців на фронті всім, чим можете. Але так само є дуже важливий наш громадянський обов'язок. Це то, це те, що наша є відповідальність за українську державу, за, за ті реформи, які відбуваються в Україні. Ми мусимо тиснути на, на українську владу в першу чергу, щоб вони боролися з корупцією. Ем, тому що якщо український народ не буде контролювати владу, то ми самі знаємо, що вони повернуться до своїх звичних методів розкрадання і наживання, то, що ми бачимо зараз. І саме надія, власне, на, на свідомих людей, свідомих патріотів, які будуть боротися за кращу Україну, які не дозволять злодіям розкрадати багатство її. Тому, шановні друзі, тримаємося, продовжуємо нашу боротьбу. І сьогодні бажаю вам всім гарного маршу вишиванок. Слава Україні!